Можна я доповню?
Так, так.
З цього приводу повністю підтримую ту справу, те, що сьогодні уряд і підконтрольні їм депутати фракції замовчують питання розсліду якраз цих звинувачень щодо корупції в уряді Яценюка, які заявив голова фінінспекції Гордієнко. І е, хочу сказати, що, звісно, де блокування, пам'ятаєте, не хотіли створити Т С К, створили, так би мовити, робочу групу. Е, і так, ну, ну але хочу, хочу чесно вам сказати, наприклад, очолював там нашу робочу групу одно, наш однопартієць Олег Суховський, нещодавно, який був замінений так само, це, я так зрозумію, думаю, що свідомо це було зроблено, щоб дійсно це похоронити роботу.
Зараз пропоную знову створити Т С К. Два, дубль два. Вдасться? А ким свідомо це зроблено?
Зініційовано це було Народним фронтом, прийшов Геращенко, тобто вони це все розіграли для того, щоб дійсно завалити роботу робочої групи, щоб не було ніякого звіту і щоб нічого не розслідувалося. Тому ми зараз, і я думаю, що пан Юрій Дерев'янко і інші депутати повинні підтримати максимально це на наголошення, що об'єктивне розслідування фактів корупції в уряді Яценюка, і зрозуміло, бо без цього ми будувати іншу українську державу не зможемо. Про які зміни, про які реформи, якщо мільярди крадуться, про це заявляють чиновники, там фіскальні органи, які перевіряють, а правоохоронні органи на це все закривають очі. Тому в таких умовах працювати і перспективи української держави бути не може.